Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього, дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько сина смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?